Привіт, я Даня Помфюк.
А я Женя Попович, і це останній 10-й випуск трансмісії.
Да-да, такий же останній, як і Крістал в Паладіумі.
Да-да, такий же останній, як і восьмий сезон Хауса.
Да-да, такий же останній, як і вірш Тараса Шевченка «Чи не покинуть нам небого». Це зумовлено тим, що нас перестали дивитись і нам немає для кого знімати.
Отже, сідайте зручніше і насолоджуйтесь останньою трансмісією. Останньою трансмісією. Що, Данику, знову жахи?
Да, Оксамитик. Мені приснилось, що ми закрили трансмісію.
Добре, я поставлю тобі компрес. Спи.
Привіт, я Сов.
А я Баденіє.
І разом ми
Нет, нет, заткнись, заткнись.
Сьогодні 13 липня. За цей тиждень народилися Яна Легеза, Влада Готра, Марина Прісняк і Юлік Штел.
Аня Брензович, Влада Тижук, Паша Петьовка, Валера Палій.
І сьогодні вирішальний випуск третього параграфу. Хто сьогодні програє, той і несе наше покарання.
І сьогоднішня наша game називається «Правило 10 секунд».
Отже, суть проста. Я задаю супернику дію, яку він повинен зробити за 10 секунд. Вчасно виконана дія – це 1 бал. Переможе той, у кого більше балів. Так, перша дія, яку я задаю Жеці, за 10 секунд ти маєш нарізати з бумаги 10 стрічок.
10.
Ну, 10, 10, да. Так. Отже, ти готовий, так? 1, 2, 3. Стоп. Скільки?
3.
Багато.
І так, Даник, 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 Даник. За 10 секунд ти маєш набрати свою маму і сказати, що ти її любиш. І так, ти готовий?
Да. Давай, раз.
2, 3. Громко, громко.
Добре. Та блін, даже гудки не пішли.
Дзвони вже, дзвони. Ну, коротше, кинеш їй по електронці.
Ладно. Давай,
47 секунд, ти почти справився. Там ще чуть-чуть, реально, і тебе виграв.
<laughs> Добре, 0-0. Поки що.
Чимся.
І так, переходимо до наступної дії.
У мене грязна рука.
Дзвонить.
Давай, давай, включи на громко.
Алло, мам? Алло, мама. Мам, чуєш? Да, це я, мам, тобі дзвонив.
А, ну привет, привет.
Привіт, я тебе люблю. Я тебе люблю, мам.
Ну, конечно, ты юморочек,
Ладно, давай, мам, пока. Спасибо. Спасибо, мам. Я тебе тоже. І так, друга ігра. Друга гра. Ну, ти готовий? Отже, назви мені 10 слів на букву О.
Олег, ім'я считається.
Нет.
Окунь, опариш, орнамент, опіум, Олешка. Ну, блін, чого Олешка? Добре, Даня, твоя дія. Ти маєш з'їсти 3 ложки арахісового масла. І так.
Як воно стукоче.
Як скоче, да.
Проглотити, да?
Да. І так. Раз, два, три. Та це щось вообще easy.
Ну що?
В тебе.
Та як?
Я не з'їв їх.
Не з'їв?
Я ще жую.
Так, ну значить ти програв.
Джексон, зараз за 10 секунд ти маєш підтягнутися 4 рази.
Добре. Ну, для цієї дії нам треба переміститися в іншу локацію.
Все, готовий?
Тут давай. Можна з цим. Бляха, як це називається? У типа толкатися.
З розкачкою ні.
Чого?
То бо 4 рази за 10 секунд, чувак.
Ну ладно.
Давай, раз, два, три. Раз, два, три, чотири.
І так, Даник. Данька, дай слово. Добре. Тобі потрібно зняти майку, вивернути її і одіти обратно.
Назад.
Назад, я вибачаюсь. І так, ти готовий? Раз, два, три. Ти встиг, молодець, ти впорався з цим завданням. Я тебе поважаю.
Отже, ніхто з нас не зміг перемогти, і тому ми обоє знову несемо покарання. Але ми не змогли нічого цікавого придумати в якості покарання. Тому ми просимо всіх тих 20 людей, які до сих пір нас дивляться, написати в обговоренні, яке ми створимо, покарання якесь особисте для мене і особисте для Жеки.
І ми виберемо найкраще.
Так.
О, дивись, сови падають.
Падіння сов? Сов,
Нет, нет, кончено.
Багато з вас в коментарях під випусками запитували, де наші два школярі – Підлабузник і Оксамит.
Так ось, вони каталися на картингах і попали в аварію і розбились.
Ну і загинули.
Загинули, так.
Але, будь ласка, не треба жартувати про їхню смерть, оскільки Кобзон все бачить.
Да-да-да. І в нас є багато нових персонажів, які зможуть їх легко замінити. Отже, зустрічайте одні із них – Себастьян і Ашот, які люблять зависати.
Ашот!
І Себастьян! А дай спробувати, дай спробувати. Ага, а це що? Виходить, ми перший раз фукнули?
Да?
Крутезно.
Да.
Ашот!
І А тепер зустрічайте наша рубрика «Мейнстрінги».
You are a glass half empty, sipping my ocean dry. Emotionally spend me till none of our planets could align. But I could stand you one more night.
Отже, ми з Жекою знову зняли по одній пародії на відео з інтернету. Напишіть в коментарі, у кого вийшло краще.
Дякуємо за перегляд.
Чувак, слухай, у мене тут кросворд. Два слова не можу угадати. Дивись, перше. 4 букви. Караоке клуб на Корятовича.
Соло. Соло.
Соло. Произношение слов под музыку.
Пение. По-російськи, да? Пение.
Пение, да. Продиктуй ще раз ці два слова, як соло, пение. Соло, пение.
Ти заколебав! Лайк і підписочка, не получиш пописочку.
До зустрічі. Знову жахи. Да, Оксамитик. Мені.